Мені сьогодні трошки було загадкою природи прическа Галини, такий кокон, навірно, для того, щоб зв'язуватися з інопланетянами, з грибниками, щоб вони їй там, навірно, інформацію передавали. І хотілося б сьогодні виокремити образ Єви. Я вперше Єву бачу в платті. Вона реально сьогодні виглядала, ну просто красотка.
Сталася така ситуація на минулій битві чорних, що я трохи не так висловилась стосовно Людмили. За Людмилу, ну, соус був там ніякий. Ну, мені, не знаю, шкода її дітей, якщо їдять таку піцу вони в неї. Все.
Сприймаємо критику достойно.
Я не хотіла ні в якому разі її образити або її дітей. Хотіла би при всіх вибачитись перед Людмилою і перед вами, і перед учасниками. Мені здається, що я трошки різкувато це сказала і не хочу, щоб було якесь недомовлення.
Людмило, ви приймаєте вибачення?
Да, звичайно.
Чесно, було неочікувано, бо особисто ми бачили вже з ока на око, скажімо так, вона мені нічого про це не промовилась, не перепросила абсолютно. І видала це тільки на павільйоні, при суддях. Тому я її почула, добре, що хоча б так я скажу, але сказати, що я повірила, що це було щиро, ні.
Але я бачу, що у шефа є велика прогалина. Він взагалі не збирається робити ніякі напої. Я впевнений, що інша команда буде хоч щось робити. Я кажу, ну давай, якщо можна, я б взяв напій на себе. Двохшаровий.
Тоді давай щось воно, щоб було кисленька піна, щоб вони зразу могли це, і їм вже тут защипало, що вони чекають амізбуша. Амізбуш буде продовженням і основна страва.
Окей.
Можна навіть ревінь заюзати. Ревінь з цитрусами, щоб воно було і свіжо, і кисленьке.
Я подивлюсь, що там є, зараз я подумаю. Я, в принципі, отримав карт-бланш. Я біжу на кухню, дивлюсь, що там є, і вже починаю собі в своїй капусячій голові уявляти концепцію, що я можу зробити. У нас є яблуко ревень, це смачно, і є ягоди, чорниця, гранат, трошечки червоної смородини. Я думаю, що поєднувати все разом, ну, це буде каша мала. А якщо зробити два слої, це буде і вау-ефект, і смачне поєднання.
Настя, дивись.
Так.
Если беру миллиметр, прям не схвачу. Полторушечку попробовать можно?
Пробуй, пробуй.
Да?
Зроби, як ти зможеш, потім мені покажеш, і все буде ну, отлично, ідеально.
Дивись, зараз.
Дай потрогаю. Пісня.
Настя в процесі вообще бусинка така. А давай попробуй.
Пробуй ще.
Дуже мила людина, і шеф просто ідеальний.
Сюди поки що зроби мені десь, мабуть, отакий квадратик, може трішки більше, і кладеш ось так от.
Ага. Тик-тик-тик-тик.
Да. Тільки він має бути ідеально рівний, добре?
Угу, І це все слоями перекладалось: сало, риба, сало, риба. Сформувати все гарненько. І після вже відправити заморозку, щоб воно схватилося і щоб його легше було розрізати 3 на 3 сантиметри, щоб гарненько воно все було. Так роблю, чи не так?
Все нормально. Так, котик, тільки щоб дирочок не було.
Не було взагалі.
Ось так.
Вона з нами зі всіма так говорила: зайчик, котик, без всяких там, ей, ти йди сюди, такого не було.
Булочки мої, все понятно, все хорошо.
Да.
Та-да, працюємо.
Так.
Все ось так ласкательно, легенько, без напряга. І всі ми, як котики, бігали, суетились, працювали, тому клас.
Тут есть. Хлопці розібрались? Що там по картошці, котик?
Все, есть.
Все есть?
Да.
Давай пробувати.
Давай.
Да, клас. Бачите, ось така штучка виходить.
Да.
Швиденько натирайте. Людмила, вона одразу там порізалась два рази <laughs> ножем просто со старту. Порізала.
Можна лікаря, будь ласка?
Цей палець в терку тиранула, просто кров дуже тече.
Що там, Юрчик, цей? Все добре?
Угу. Я просто переставив.
Стосовно Гаріка, він дуже круто працював, мені сподобалось, прям мій вайб. Тобто він стоїть, робить морозиво, але він вже бачить, хто, що, за чим, куди. І мені дуже цікаво було, що коли я там щось роблю зайнята, там комусь щось розповідаю, до нього приходять і питають, типу, що далі робити, що допомогти, що куди. Тобто він вже сам ось зробив ось таку, що до нього звертаються. От він прям молодець.
Так, на кілограм ягід 500 грам цукру.
Так.
Так.
Гаріку допоміг, повідмірював ягідний кюлі.
Можеш, в принципі, це буде дуже довго, можеш залишити. Але знаєш що, може, давай візьмемо пательню, більше цей буде об'єм, і тобто, ну, швидше все.
Так, я розумію.
Роби вогонь великий. Тому от воно так стоїть. Це прям час піде, Юрчик, ти можеш тут, в принципі, навіть не стояти.
Гарік був сушефом, він займався зі мною десертом, але він був включений на всі 100%. Він був на кожному процесі. Він на основному, він був на лимонаді, він був на закуски. Тобто він був всюди, він все куштував, з ним всі моменти узгоджували, і з ним, і з Настю, тобто сушеф був на місці.
Що там, Джексон, все добре?
Я тупо в процесі творю, витворяю, братик.
Все, да? Кайф? Поняв, молодці. Якщо вдруг терміново щось, то якась допомога, розумієш, що не цей, то просто кричи.
Все, братан, прийняв, дякую.
Іван, оцей ревінь, його що?
Його треба, а цей нам потрібно замішати з цукровим сиропом і проварити, щоб він став м'ягенький, але не розварився, щоб ми могли ціленький потім викласти на наші тарту.
Окей. Окей. Я ж проварю.
Він підходить, щоб скуштувати. Куштує. Такий куштує, куштує, жує, жує. Такий, додай, типу, ще цукру, доведи до кипіння і тоді знімай. Я пішла от відважувати цукор, відважила там 50 грам, чи щось таке було. Повертаюся, це десь хвилина, максимум 1,5 хвилини між цим пройшло. Засипаю цукор і розумію, що ревінь уже переварився. Іван, він уже колір втратив, може.
Хто втратив колір? Це фігово, забирай.
Достаємо. Перероблять? Чи нема вже рівня?
А ну чекай, дай подивлюся, чи з цього можна. Ні, з цього ми не виберемо, то буде фігня.
Да. Блін, за одну минуту.
Назад перегружаєш, випаровуєш більше і робиш джем з цього.
Типа, це вже не будуть ці ромбики. Треба було ще тоді його знімати, коли він тільки підходив куштувати, треба було вже його знімати, він би дійшов, бо він був гарячий. Мені треба було це сказати. Типу, я теж. Я розуміла, що він вже готовий, але я, типу, така, знаєш, ну, поклалась на його досвід, і він же ж, ну, явно шарить краще, ніж я. Я така, типу, ну, змовчала. Ну, я не скажу, що це, типу, на 100% мій провтик. Я б сказала, що це наш спільний з ним провтик. Гель, варення, щось таке середнє між цим у нас вийшло, і все.
Зажарку сюди, сіль, перець.
Вона має бути повністю готова?
Да, пасіровочка має бути готова. Ти хотіла би їсти сиру моркву?
Ні, я ж не знаю, як воно далі.
Фритюри готуються. Все чекає, щоб збирати докупи.
Ну, досить.
Ще трошки.
Угу.
Солила?
Ні, я буду фарш потім солити.
Окей.
Потім почала займатися фаршем. Двічі пробила в цей фарш яловичий, от, м'ясо, додала туди моркву з цибулею обсмажену, додала туди, одразу ж поставила мізки запікатись. Тобто лишніх питань в мене не було, бо я в цілому розуміла сам процес приготування, що він від нас хоче і від мене конкретно.
Дивись, я тобі зараз даю і це будеш нарізати.
Каже, поріж пополам, а потім, типу, у тебе щоб вийшло 16, типу, ще на 8.
Так, так.
Там же 16. А, на 2.
Да, нам 16.
Окей.
Так, якщо квіти цукіні готові, сюди їх і фарширувати.
Я поставила фритюр, підбігає Вікуська з начинкою, ось, і починає фарширувати, і я хотіла далі сама смажити, але Віка, типу, ось так, все забрала, стоїть, смажить. І я не так не підлізу, не так, бо тут Даша, типу, смажить кукурузу, нас трошки вибісило, типу, бо я стою без роботи, і потім далі, можливо, якщо це, типу, будуть придавати цьому значення, що я нічого не робила, я не могла просто втіснутися туди.
Можливо, потрібна якась допомога, щоб я стала швиденько зробила.
Мені здається, кожен от зайнятий останніми процесами. Тарта печеться, морозиво готове, конфітюра є, гель доробляється.
То відсіджене масло відсіджене, то все зроблене.
Віка, це офіціантка синьої команди, сказала, що страви червоних не дуже смачні. І так гучно, мені це дуже не сподобалось. Вік, не ображайся на мене, але це просто неправильно так робити.
Аліна, дивись, бо це розмазано.
Що ви думаєте?
Вот это надо робити, це оце історія, ця історія.
Ти такий розумний, зроби.
Ти вмієш таки стоять і розповідати, що не так.
Так, ще раз, ти або будеш кричати, або працювати. Не хочеш, не роби. Будеш робити?
Роби!
Будеш робити?
Ні, роби.
Добре, не роби.
Роби. Ти просто розумний роздавати, що це неправильно.
Джексон, давай, давай.
Зроби правильно.
Ти хочеш таке їсти? Ти будеш це їсти?
Я тобі ще тарілку кину.
О. Ти засліді за базаром чуть трошки, добре?
Ти слідкуй за своїм тоном і трішечки волюм нижче, і тоді ти будеш отримувати фідбек нормальний.
За базаром. За базаром. Добре? Добре, за базаром. Добре? Добре? Добре?
І Аліна ж з пузіком дуже милим, це ж міні-бро. І міні-бро сьогодні отримав маленький подаруночок.
Наш маленький подаруночок для вас.
Дякую.
Вам дякую.
О, Боже мій, що вже? Готові, готові? Що там? О, Боже, я не хочу вам показувати.
Я просто стояла і думала, що я прямо зараз умру від няшності.
Ой, клас!
Кітелянт, на секундочку.
Блін, ти бачив, які маленькі подарували цей кітельочок? Це було так мило, дуже.
Жодних сліз. Фух, я думаю, що коли вийде цей випуск, <laughs> то міні-бро вже буде мінімум місяців 3. Але зараз міні-бро готується до того, щоб <laughs> все ж таки побачити цей світ. І я сподіваюся, що колись у нього буде бажання подивитися, <laughs> де все ж таки мама з татом були і як ми починали свій шлях.
Віка, був коментар від нашого капітана стосовно сервісу, але чисто мене дизмотивує історія, коли ми працюємо разом, і фідбеки стосовно того, що та блін, ми вже програли, та ми вже програли. І я сьогодні голосую за Віку перше. Через, знову ж таки, історію з дизмотивацією. Мені так важче працювати.
Ми з Євою дружимо, але я в моменті. Мені було, ну, образливо. Реально, мені було неприємно. Якого фіга я маю бути в чорному?
І за Галю, тому що підрахунок мав значення. Угу. Дякую.
Неправильно порізала, окей, кладемо менші шматочки. В чому тут проблема трішки менше? Типу, мабуть, прямокутник, а ми поклали квадрат. Ну, це взагалі ніяк не вплинуло на кінцеві вердикти і результат. От моя робота сьогодні.
Вікуль, вибач.
І в кінцевому результаті в чорному Галя знов сотий мільйонний раз, і Віка. Віку відзначив сам їхній капітан про те, що обслуговування було так собі. Ну і більшість учасників це підтримали.
Віко і Галю, ви отримали найбільше голосів. Будь ласка, виходьте.
По відчуттях таке враження, наче мене просто злили. Типу, бо мій результат сьогодні взагалі реально не вплинув ні на один коментар і взагалі на страву це ніяк не вплинуло. Дякую.
Всі на балкон, сині.
Дякую.
Дякую.
З цим чорним фартухом я не погоджуюсь, бо об'єктивно я зробила дуже багато роботи. Не чіпай мене, будь ласка. Ви, не розібравшись в ситуації, просто тупо проголосували, просто навіть не запитавши.
Ти почула, за що я проголосувала?
Ніхто не проголосував за солодкий десерт, за типу, основну, яку хвалили і розхвалювали. Звісно, ми ж голосуємо. Коротше, все, окей. Я вам сказала, була одна шутка стосовно цього. Якщо її не зрозуміли, окей.
Ти почула, за що я проголосувала?
Все, коротше, типу, хочете? Я то виберу з чорного фартуха. Ну, типу, але ви, я чесно. Коротше, все.
Це нормально, певні люди сприймають критику по-різному, і я просто розумію, що їй потрібен якийсь період, щоб вона там відійшла, і я сподіваюся, що вона зі мною поговорить і зрозуміє мою точку зору.
Видихни трошечки, і все буде окей. Бо зараз у неї емоції.
Вона тільки собі вирила яму, тому я <laughs> задоволена <laughs> її обслуговуванням.
Віка получила, скажімо так, по заслугах за свій занадто довгий язик і анатомічно незакриті щелепи.
А Наталочка слухає своїми вухами прекрасними, пісні оці, як в мене.
Вам все зрозуміло?
Так.
У вас 2 хвилини на вибір. Будь ласка.
Можна ще взяти горошок зелений.
пішла в холодильник. По що вона пішла?
Білковий холодильник відкриваємо, і що ми бачимо?
Що вона робить? Що вона взяла?
Що це таке?
Зачем?
Куда? Нащо туди?
Це в одній страві, тупак.
Вона подумала, що кожен сам собі обирає.
Коротше, я рішила, що буде в мене саме головне в страві. Типу, без чого я вообще не зможу. Зірка, да. Помимо мене в страві. Вирізка.
Куда ти?
Ти що? Просто шмат м'яса до риби. Воно тупе не подивилося, що це, ну, якось логічна історія, і воно не дочуло.
Щоб не казали, що я тупа.
Та скажемо, що ти тупа, скажемо. У мене чуть серце не вилетіло з грудей. Я там чуть інфаркт не отримав. Боже, це...
Ви зрозуміли правила?
Так.
Ні!
Ні! Ви маєте поєднати усі ці продукти в одній страві.
Стаю, тупа улітка.
У вас залишилось ще 25 секунд.
Та бігом!
Бігом, піди візьми щось нормальне.
Вона за 20 секунд пішла і розміняла шмат м'яса на апельсин. Дайте мені корвалол.
Ну, коротше, ну протупила. Перший раз чи що, Саш, ти удивляєшся? Тю.
Ну, слава Богу, що вона одумалась, тому що в нас би була повна габела.
А ви будете знімати, якими вам ногами бить зараз?
Це для тих, у кого є платна підписка, знаєш, це. Наталочка, Ти що, упала з драбини?
Ой, йди сюди.
А мене ще запитали, ти точно все?
Я перепрошую, ти плохо чула чи плохо понімала?
Та ми все бачили.
Да, всралась. Ви здивовані? Ні, все. Результат є? Є. Класний, да, все. Апельсин на місці.
Опа!
Міс школа 2009, знаєш?
Віко, слухайте уважно правила.
Я, типу, уважно слухаю конкурси і, типу, що говорять судді, тому я одразу і зрозуміла.
Ваші 2 хвилини розпочались.
Окей. Школа масло, шалот, апельсин.
Ця, слава Богу, жінка поняла всі, що від неї хочуть.
Окей. Візьму все ж таки селеру, бульйончик вже буде більш наваристий, знаєш, типу овочевий. Мені здалося, це нормальна логічна стратегія.
Селера підходить для бульйону, для підсмажки. Лайк.
Хто взяв лосось?